Ті, хто підписаний на мою сторінку десь з весни чи, мабуть, з літа, пам'ятають, що я шукала іван-чай, бо, ну, мені ж все мало, тут же ж клініка, мені ж треба ще іван-чай посадити. Ну, якщо ви думаєте, що я зупинилась, не знайшовши, то ви помиляєтесь. Я його таки знайшла. Приїхав до мене іван-чай. Мені дуже сподобалась людина, яка мені його відправила. Ну, по-перше, адекватне дуже ставлення було. Вона одразу попередила, що каже, я вам відправлю в серпні, каже, відправлю в серпні, каже, бо до того часу, якщо його ковирять, то він точно не поприймається. Каже, треба, щоб він, ну, чи відцвів, чи, ну, коротше, підсихати, щоб почав, щоб він уже почав пагони пускати під землею. І що ви думаєте, відправила вона мені. І <laughs> так вийшло, що до мене він приїхав тоді, коли я була в самому коматозі. І садила я його при температурі десь під 39, тобто що з цього вийде, я не знаю. Але я вам хочу сказати, що прийшов він, ну, корінці, по-перше, дуже гарні були, і дуже багато було відростків. Ну, я його так посадила під парканом, я побачу, що з цього буде. Бо, чесно кажучи, коли я його садила, мені було трішечки не до іван-чаю. Мені дуже сподобалась пані, яка відправляла. Вона мені відправила не тільки оці от корінці. Домовлялись ми про 8, відправила вона, от, як ви бачите, набагато більше. Це по-перше. По-друге, вона мені ще відправила пакунок з сухим іван-чаєм. І по-третє, весь той іван-чай, який вона зрізала з цих пагонів, вона мені теж передала в пакунку. І в пакунку ще було, я взагалі прикололася, я ще такого не бачила, скільки мені передавали різні і квіти, і саджанці, і все на світі. Мені ніхто ніколи не передавав передачу разом з рукавичками для посадки. Тут я прям була приємно здивована, така файно упакована посилочка, купа коріння цього всього, купа сухого чаю, ще й рукавички для посадки. Ну, загалом клас, я дуже задоволена. Так що дуже сподіваюся, що тепер в мене ще й іван-чай буде. Але якщо цей не прийметься у зв'язку з тим, що я садила його <laughs> капець в якому стані, то я точно знатиму, в кого мені ще замовити. Отак.